Вітаю, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Президент України Петро Порошенко пообіцяв вже цього тижня підписати і відправити на розгляд Верховної Ради проект конституційної реформи. Перед цим Конституційна комісія підтримала зміни до основного закону держави щодо децентралізації. Отже, якою може бути Конституція, як вона змінить власне життя України, про це ми поговоримо сьогодні в прямому ефірі Радіо Свобода із гостем нашої студії, заступником голови Верховної Ради пані Оксаною Сироїд. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю вас.
Ну, перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, власне, трошки зараз нагадаємо, що сказав напередодні президент Петро Порошенко, виступаючи перед випускниками Києво-Могилянської академії. В центрі уваги його виступу була децентралізація і обіцянка відмовитися від, ну, вірніше, не претендувати на зайві повноваження після конституційної реформи. Послухаємо пана Порошенка.
Але децентралізація не означає послаблення центральної влади в таких питаннях, як оборона, зовнішня політика, національна безпека, верховенство права, дотримання громадянських прав і свобод. І вона, ця зміна до Конституції, не має жодного відношення до федералізації. Українська конституційна комісія за підтримки Європейської Венеціанської комісії ухвалила мудре і відповідальне рішення, надавши можливість мені, як президенту країни, як гаранту Конституції, конституційних прав і свобод, надала Конституційному суду і Верховної Ради притягати до відповідальності ті ради, які, не дай Боже, согрішать сепаратизмом і створять загрозу територіальної цілісності нашої держави. І в таких випадках я, як президент, негайно можу призупиняти ради, Конституційний суд надає правову оцінку, а парламент призначає дострокові вибори. Без такого запобіжного рішення, як гарант суверенітету і територіальної цілісності, ні на які подібні <coughs> небезпечні децентралізації не погоджуся.
Пані Оксана, от ви ж теж член Конституційної комісії, багато було повідомлень преси, що абсолютна більшість підтримала ці зміни до основного держави, до основного закону держави, але ж не абсолютна більшість. Ви утрималися, так я розумію?
Підтримала абсолютна більшість. Утрималася я і один е, із членів Конституційної комісії проголосував проти.
А ви особисто утрималися. Преса наводила після того ваші слова, зокрема видання «Главком», що якщо в цьому варіанті, зрештою, Верховна Рада ухвалить конституційні зміни, дослівна ваша цитата, може в Україні з'явитися новий Янукович. Так ви вважаєте?
Так, я так вважаю, тому що модель влади, яка далі закладається у змінами до Конституції, вона призведе до ще більшого дисбалансу у системі виконавчої влади. Конституційна матерія, вона не, не надто проста, на перший погляд, для пояснення, але насправді все доволі просто. Там працюють, ну, прості формули. Влада, по-перше, завжди повинна бути там, де є на неї фінанси і де є відповідальність. Друга формула. Виконавча влада в демократії має бути повністю підконтрольна парламенту, владі законодавчій. Що пропонується? Як, як ви знаєте, як сьогодні і так виконавча влада, вона є дуалізована. Тобто частину уряду формує е, коаліція і прем'єр, а частину уряду формує президент разом з парламентом.
Дві політичні сили це роблять.
Е, виконавчу владу на місцях представляють глави державних адміністрацій, які призначає президент за поданням Кабміну. Оцей дуалізм виконавчої влади, він є небезпечний, тому що ми, як парламент, та, чи в принципі будь-який парламент український, та, він контролює лише е, цю частину виконавчої влади, яка здійснюється урядом. А та, яка здійснюється президентом, парламент на це контролю не має, бо президент як інститут не є підконтрольний парламенту сьогодні.
Але ж Петро Порошенко наполягав не в цьому виступі напередодні в Києво-Могилянській академії, а раніше неодноразово Петро Олексійович казав, що в Україні парламентсько-президентська республіка, і він жодним чином не збирається ламати оцей розклад, як робив його попередник Віктор Янукович на посаді президента.
Неважливо, як ми це називаємо. Для того, щоб працювала формула парламентсько-президентської республіки, знову ж таки, мають бути певне рівняння має бути складене. І от я кажу, що е, ті пропозиції, які сьогодні є, які підготувала і схвалила, верніше, які схвалила, не готувала, але які схвалила Конституційна комісія, вони є небезпечні, тому що вони ще більше дуалізують виконавчу владу.
Наприклад.
Наприклад, е, формування виконавчої влади на місцях, префектури так звані, так? Знову ж таки, про...
Тобто не буде облдержадміністрації, так?
наче не буде, але функції їхні збережуться, і це також погано. Тому що префектура мала би робити що? Мала би координувати діяльність е, органів е, ц, е, територіальних представник центральних органів виконавчої влади, тобто фіскальна служба, пенсійний фонд і так далі. Тобто префект мав би координувати їхню діяльність, координувати, не керувати, координувати. Друге, що він мав би робити, це він мав би здійснювати нагляд за діяльністю органів місцевого самоврядування. І ці функції, вони є природні для такого поняття, як префектура, але префектура за цих обставин є підпорядкована виконав... ну, центральному органу виконавчої влади, тобто найвищому органу в системі органів виконавчої влади, Кабінету міністрів або особисто прем'єр-міністру. Тоді це є парламентсько, парламентська демократія, тому що Е, виконавча влада на місцях підпорядкована виконавчій владі в центрі, а виконавча влада в центрі підпорядкована парламентом. А якщо виконавча влада на місцях підпорядкована президентові, а президент не підпорядкований парламенту, то яка ж це є парламентська демократія?
Зараз, до речі, ми от поцікавимося думки правника, ще одного учасника нашої програми, людина, яка братиме участь у дискусії у прямому ефірі по скайпу, юриста Ярини Журби. Пані Ярино, добрий день, ви нас чуєте?
Доброго дня, чую вас добре.
А от як вважаєте, погоджуєтеся з пані Оксаною Сироїд, що якщо в такому вигляді конституційні зміни будуть зрештою ухвалені, то в Україні, можливо, з'явиться новий Янукович? Ви з цим погоджуєтеся?
Я, на жаль, законопроекту оцінювати не можу, оскільки тут було трохи недопрацювання, власне, що цей законопроект не виносився в публічну площину, і фактично зможемо судити вже тоді, коли законопроект буде внесений в парламент президентом, сподіваємося, цього тижня. Ну, принаймні, з тих, з тих варіантів, які мені доводилося бачити, що деякі члени комісії оприлюднювали в себе на Фейсбуці, Венеціанська комісія, вона виставляла на своєму веб-сайті пропозиції конституційних змін. Ситуація яка, що ми вносимо не повністю проект конституційної реформи, а лише в частині децентралізації, і тому справді залишається питання щодо організації і розподілу повноважень у владному трикутнику між президентом, парламентом і урядом, де теж є потреба конституційних змін. Але в частині децентралізації, яка, яка ситуація? Що насправді конституційні зміни – це є, є лише один з її, її аспектів. Тому що дуже важлива бюджетна і податкова децентралізація, яка, до речі, вже відбувається. І зараз органи місцевого самоврядування отримали, навіть в цьому кварталі, вони отримали вже надходження на тридцять відсотків більше, ніж, ніж, наприклад, минулий квар-, останній квартал минулого року. Тобто відбувається вже процес об'єднання територіальних громад, і, і нам, очевидно, дуже необхідний, необхідний оцей елемент, власне, внесення конституційних змін для того, щоб реформа була цілісною. Тому децентралізація, вона назрівала, її потреба вже дуже давно, тобто її треба було провести би років двадцять тому, тоді це було вчасно. Зараз це вже така перезріла реформа, і тому її справді треба проводити, нам немає вже куди відкладати. Якщо, якщо ви запитаєте, чи, чи, чи ідеально вона проводиться, то, то, то відповідь буде, очевидно, ні. Так, але як, я не знаю, чи можливо зараз міряти взагалі ідеальним, чи все-таки треба виходити від того, що є реально можливим і оптимальним. В цій ситуації, яка є сьогодні, мені видається, що в принципі Цей законопроект, от те, що і президент, і уряд, вони будуть причетні до призначення префектів. Тут, до речі, не зовсім вдала назва, краще би були урядники, тому що це якесь запозичене французьке слово, тобто була пропозиція, щоб, це, щоб ці особи називалися урядники, але менше з тим. Мені видається, що те, що і президент, і уряд, вони будуть причетні до призначення цих префектів, що, в принципі, воно є зараз оптимальним варіантом, зважаючи, які є загрози, пов'язані з децентралізацією, тобто держава-агресор намагається якимось чином використати це для своїх цілей, а вони зовсім не співпадають з нашими цілями. Тому, в принципі, те, що це буде консенсусна фігура, яка призначається і, і, і прем'єром, і президентом, виглядає прийнятним варіантом.
Дякую, пані Ірино. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода була по скайпу правник Ярина Журба. Пані Сироїд, тут, бачите, трошки інша позиція в оцінці конституційних змін.
Я насправді також, також ну, ми не, ми не обговорили ще конституційні зміни, а торкнулися тільки одного, одного маленького елементу – це призначення префектів чи урядників. І ми також це обговорювали, і ми також казали, що ця функція, тобто функція президента призначати чи брати участь у призначенні префекта в період війни, вона є виправдана, але це має бути закріплено в перехідних положеннях до вступу на посаду новообраного президента.
Важ... Так, важ... Дуже важливий момент. Ми, звісно, не можемо не обговорити тему можливих конституційних змін в Україні, тієї ж децентралізації, без цього головного аспекту, який переживає держава Україна, війни. Війни, яка не припиняється на жоден день. Е, чимало і в Москві, і сепаратисти теж говорять про те, якими мають бути, на їхній погляд, конституційні зміни України, згадують угоду Мінськ-два. І при цьому дуже різко критикують те, що роблять в Києві. Зокрема, лідер так званої Д Н Р Олександр Захарченко, лідер так званої Ел Ен Ер Ігор Плотницький сказали, що, мовляв, зміни до Конституції України не погоджені з ними. Хоча не можна багато дискутувати, що варто взагалі це робити. І вважають, знову ж таки, їхня цитата, порушенням Мінських угод. От пан Захарченко.
Якщо мова йде про закріплення в Конституції ухваленого ще в березні закону про особливий статус, то він мав би стати лише першим кроком на шляху до завершення конфлікту, а не його остаточним рішенням. Твердження Порошенка, що він таким чином виконує мінські домовленості, невдала спроба прикрити грубе порушення цих домовленостей. Тим більше, що всі ці зміни і законодавчі ініціативи не пройшли процедури узгодження з нашою стороною.
Має бути узгодження з сепаратистами, як ви вважаєте, як віце-спікер Верховної Ради?
Я взагалі не вважаю, що ми повинні, скажімо так, давати ефір і публічний простір для обговорення тих.
Але ж Мінськ-два, багато говорять, що це один з аспектів.
Конституція є зміни до Конституції. Це суверенне право українського народу.
Немає народу Д Н Р, Л Н Р. А якщо є народ Д Н Р, Л Н Р, то нехай пишуть собі Конституцію. Є український народ, і ми кажемо про зміни до Конституції України. Якщо йдеться про е, будь-які повноваження для будь-якого регіону, я вважаю, що децентралізація, якщо її зробити повноцінно, то від неї отримають вигоду і від неї скористаються на е, максимально для забезпечення своїх благ і для, для розвитку своїх громад всі регіони, незалежно від того, де вони розташовані. Треба розуміти, що будь-які виступи публічні такого кшталту, штибу, як ми тільки що бачили, це є виключно провокація. Нас хочуть знов повернути до того, щоб внутрішня і священна справа українців, розумієте, щоб вона стала заручником торгу, та тим більше торгу з ким? Хто ці люди?
Ну, власне, зрозуміло, за сепаратистами стоїть Москва, вони є маріонетки.
Хто, хто ці, хто ці люди? Це взагалі, тобто про що ми говоримо? Я кожен раз говорю про це публічно, я говорю це міжнародним нашим колегам. Це, це є неприйнятно.
Але ж є тристороння група О Б С Є, Москва, Україна, навіть без сепаратистів.
Ми...
Там теж з боку Москви є це наполягання. Чому, мовляв, Київ не ухвалює щодо цього так званого особливого статусу і так далі? Чому, мовляв, за твердженням Москви, Київ не виконує Мінськ два? Ви погоджуєтеся з цими закидами?
В мене є, в мене є дуже багато запитань і е, до всіх учасників цього процесу.
Московськими, не сепаратистськими.
Я можу запитати, чому не виконується статут О О Н? Чому не виконується Гельсінський заключний пакт? Чому не виконується Будапештський меморандум? Це в нас Мінськ два замінив світовий правопорядок? У нас більше нічого більше немає, ніяких міжнародні норми більше не діють. Тобто є один документ, який, скажімо так, з'явився тільки через те, що одна держава, яка мала би дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, вона їх підірвала, вона нав'язала всьому світу абсолютно фальшиву реальність, і тепер з цієї фальшивої реальності змушує всіх виконувати те, що їй вигідно. І ну, ми розуміємо, що є певні умови, в яких ми повинні діяти. Ми розуміємо, що є Мінськ два, але давайте дивитися реально на речі і називати речі своїми іменами. Ми далі, якщо ми будемо далі використовувати риторику, що в нас є Д Н Р, Л Н Р, з якими ми щось повинні погоджувати, то ми так само війдемо в ту, в ту паралельну реальність. Немає Д Н Р, Л Н Р. Є російські війська і російські найманці, які є на сході України, які намагаються інтегруватися назад в Україну, аби підірвати нашу державність зсередини.
І це так треба називати, і дивитися на ці процеси з такої точки зору.
Якщо повертатися до внутрішньополітичного аспекту конституційної реформи, от уже Ярина Журба сказала в ефірі Радіо Свобода, нагадала, що, звісно, не тільки зараз при президентові Петрові Порошенку після перемоги Майдану е, такі намагання є. Це намагалися робити і Віктор Ющенко, і Віктор Янукович. От як прокоментував ті спроби український політолог Кость Бондаренко у коментарі Радіо Свобода.
Це вертикаль, яка побудована спеціально для збору ренти і корупційних якихось платежів, які живили центральний апарат. Тому всі говорили про децентралізацію, а приходячи до влади, вони забували про те, що потрібно все децентралізувати, тому що система забезпечує кишені.
От як ви вважаєте, не можуть спіткати доля цих конституційних змін, якщо вони зрештою будуть втілені, те, як відбувалося при Ющенку і Януковичу?
Е, мушу погодитися, що поки ми будемо розглядати владу як джерело збагачення, а збагачення як доступ до влади, то ця круг... замкнуте коло це буде працювати, то е, не зміниться ситуація, децентралізація не відбудеться. Треба чітко розділити, що якщо ти йдеш, якщо ти хочеш опікуватися владою, якщо ти хочеш опікуватися публічними справами, якщо ти хочеш опікуватися справами суспільства, то е, твоя професія не може бути пов'язана зі збагаченням.
Пані Оксано, наскільки я розумію, те, що ви зараз кажете, може я помиляюсь, ви мене поправите. Спочатку більше, ну, звичайно, треба паралельно ці речі робити, але систему треба міняти, правила гри в державі, і вже потім на це змінювати Конституцію, чи ні?
Правила гри в державі і Конституція – це одне й те ж саме. Конституція – це є продукт суспільства насправді, а не держави. Тому що держава починається з моменту укладення Конституції.
Ну, от стверджують, що сталінська, точніше, Бухарінська конституція тридцятих років у Радянському Союзі колишньому була однією з найдемократичніших в історії людства. І ми чудово знаємо, які були тоді порядки наділів у Радянському Союзі.
Це був документ, який називався Конституція. Конституція – це не документ. Конституція – це спосіб співжиття, це суспільний договір, це те, що працює. Тому не треба назвати, яка в нас модель, як написано, треба казати модель, яка вона в нас є. І Конституція в нас – це не те, що написано на папері у цій книжечці, а Конституція – це той спосіб, в який ми живемо. І сьогодні Конституція в нас є такою, що в нас немає балансу влад, що в нас немає справедливого суду, що в нас є ганебна прокуратура, що в нас не захищені права людини. Це є українська Конституція сьогодні. І коли ми кажемо про внесення змін до Конституції, то потрібно е, думати не про, е, знаєте, не про е, перекладення слів в документі, тобто як ми їх там справа вліво, вліво, вправо, з одного речення в інше. А коли ми кажемо про зміну Конституції, то треба е, визначити для себе, якщо ми, там написано, що ми демократична держава, та, значить всі, вся решта Конституції, вона має відповідати тому принципу.
Ну от, як заступник голови Верховної Ради України, першої Верховної Ради після перемоги Революції Гідності, бачите серед народних депутатів оце усвідомлення, про що ви зараз кажете?
Ну, я сижу з вами, я з вами розмовляю, власне, з такої перспективи.
Щодо змін до Конституції?
І, повірте мені, я не одна. І е, це є факт, що добросовісність, вона є присутня, і є багато депутатів, які це усвідомлюють і які готові це відстоювати. Але їх недостатньо багато, щоб вони, вони сьогодні визначали порядок денний. Зокрема, порядок денний ухвалення змін до Конституції.
До речі, нагадаємо процедуру. Це на кількох же сесіях має відбуватися Верховної Ради.
На двох сесіях має бути перше голосування скерування до Конституційного суду для отримання висновку, висновку на відповідність процедурі. Друге голосування буде, це підтримка на першій сесії і двісті двадцять шість голосів, і наступна, наступній сесії має бути підтримка трьомастами голосами. Але документ не може змінюватися впродовж цього розгляду. Фактично, в такому вигляді, як він піде до Конституційного суду, в такому вигляді він має вже бути остаточно проголосований. Його не можна видозмінювати.
На сам кінець розмови можете дати прогноз, коли можуть бути, зрештою, ухвалені Верховною Радою після розгляду Конституційним судом е, конституційні зміни у державі?
Мій прогноз і моє побажання би було таким, що зміни мають бути ухвалені тоді, тоді, коли вони будуть відповідати інтересам українського суспільства.
Поки ви цього не бачите, наскільки розумію вашу позицію.
Поки що я цього не бачу, тому я би не хотіла, щоб в такому вигляді ці зміни були ухвалені.
Ну, це ваша позиція. Ви висловили в прямому ефірі Радіо Свобода. Нагадаю, що гостею студії Радіо Свобода сьогодні була заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд. Скайпом взяла участь у розмові юрист Ярина Журба, провів Олександр Лащенко.